Пшениця в Україні.
У вишневому саду там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав.
Україна одна з провідних аграрних країн світу, а пшениця її золоте зерно. У середньому в Україні щорічно виробляється 25-30 мільйонів тонн пшениці, з яких понад 60% експортується. Середня врожайність 4,2 тонни з гектара. Основні регіони – Одещина, Запоріжжя, Дніпропетровщина і Херсонщина. Площа посівів пшениці в Україні приблизно 5 мільйонів гектарів. Цікаво, що українська пшениця особливо цінується за високу якість зерна.